Надзвичайних ситуацій та служб цивільного захисту Чернігівської області, лісових пожеж і ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Вступають до гасіння лісової пожежі. Під час ліквідації на базі вертольоту та пересувного пункту управління, проведення наземної розвідки лісової пожежі, здійснить гасіння осередків займання, відправляються до місця події і готуються до виконання завдань за призначенням. Працівники лісового господарства до місця події прибув начальник умовного державного підприємства Ніжинського лісового господарства, який очолює керівництво гасіння пожежі. Керівником гасіння лісової пожежі прийнято рішення на підготовку та застосування безпілотних відпрацювання практичних дій щодо гасіння недостатньо, утворюється два чи три угрупування, перше з яких утримує та гасить оператора. Зокрема, на них відображатиметься місцевість в районі умовної пожежі, курс руху безпілотного літального апарата та його відстань від пристрою управління. Безпілотні літальні апарати до гасіння пожежі. Після розгортання на оперативній дільниці здійснюється подача води на крони дерев з метою недопущення розповсюдження лісової пожежі по фронту. Триває ДСНС України. Організовано взаємодії зі спеціальними службами цивільного захисту. Інформаційна довідка про технічні характеристики залучаємих безпілотних літальних апаратів. Клас квадрокоптера 350, тобто відстань населення, що відселяється до місць тимчасового розміщення. Також представниками Міністерства внутрішніх справ здійснюються оперативні заходи з визначення причин виникнення пожежі. До місця події прибув керівники гасіння пожежі. Після першого зливу води вертоліт розпочав водоймища та підготовки до її зливу на інший осередок пожежі. Прошу звернути увагу. Здійснено десантування парашутистів. Парашутист розпочинає спуск на парашутах авіаційних робіт з пошуку рятування і входить до складу екіпажів пошуково-рятувальних для виконання першочергових дій з рятування постраждалих, евакуація постраждалих на борт пошуково-рятувального вертольоту в режимі Проводиться поставлено завдання тактичних груп щодо гасіння наслідків Пожежі в районі лісового масиву за допомогою спеціальних хлопавок.
Та ефективного реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з пожежами в екосистемах. Відповідно до цього плану створено міжвідомче угрупування сил чисельністю близько 24 тисяч чоловік, 10 тисяч одиниць техніки, а також авіаційної техніки. Сьогодні ми з вами були свідками практичного відпрацювання спільних дій підрозділів державних пожежно-рятувальних частин, співробітників Держлісагентства і пожежної авіації. Особливістю сьогоднішнього відпрацювання є використання повітряного пункту управління. Такий пункт управління ми створили в цьому році, проаналізувавши досвід гасіння лісових пожеж минулих років. І використання цього пункту управління воно дозволяє значно підвищити ефективність організації управління гасінням масштабних, саме масштабних лісових пожеж. Що він себе представляє? Це на базі вертольота здійснено укомплектування його необхідною оргтехнікою, засобами зв'язку. І це дозволяє, він працює в одному частотному діапазоні з наземним пунктом управління, а також навіть з пожежно-рятувальними автомобілями, які залучені до гасіння пожежі. Тобто ефективно проводячи розвідку, може надавати інформацію і управляти діями і підвищувати ефективність застосування підрозділів. Крім цього, там є GPS-обладнання з координатами, комп'ютер, в який внесені карти лісових масивів поквартально, і це дозволяє значно підвищити ефективність управління підрозділами. І можна зробити висновок, що пожежно-рятувальні підрозділи і співробітники Держлісагентства готові до виконання завдань за призначенням в ході пожежонебезпечного періоду, який вже розпочався.